Поважати заяву Росії. До такого закликав президент Туреччини Реджеп Тайіп Ердоган, коментуючи ракетний інцидент у Польщі, внаслідок якого загинуло двоє людей. Він висловив сумнів про причетність Росії до трагедії. Ба більше, наголосив, що це може бути провокацією. Цікаво, а 96 ракет, випущених по Україні завчора, це теж провокація? Менше з тим, процитую слова турецького лідера. «Я думаю, що це не має жодного стосунку до Росії. Я повинен поважати заяву Росії. Для нас важливо, що Росія сказала, ця справа не має до нас жодного стосунку. Заява Байдена про те, що ракети не російського виробництва, показує, що удар не має жодного стосунку до Росії. Має бути проведене додаткове розслідування». Кінець цитати. Напередодні ж російське Міноборони заявило, що заяви польських політиків про влучання російських ракет є навмисною провокацією, і додали, що жодних ударів по цілях поблизу україно-польського кордону Росія нібито не планувала. В Кремлі тим часом похвалили США за стриману та професійну реакцію. Це була цитата на падіння уламків ракети у Польщі. Про це заявив речник кремлівського диктатора Дмитрій Пєсков. До слова, вигороджував Ердоган агресора і на саміті Великої Двадцятки. Він застеріг світ від ізоляції Росії і на питання журналіста, а які будуть наслідки ізоляції, він відповів: наслідки будуть безмежні. А ще додав, що Туреччина докладає всіх зусиль для миру, справедливості та добробуту в Україні. Туреччина не ввела санкції проти Російської Федерації за її повномасштабне вторгнення в Україну та продовжує нарощувати з агресором товарообіг. Водночас країна є членом НАТО, продає Україні дрони «Байрактар» і поки не має наміру постачати їх росіянам. Анкара стоїть в основі також зернової угоди і активно представляє себе миротворцем між Києвом та Москвою. На цьому ставлю крапку і закликаю вас поставити лайк цьому відео і підписатися на YouTube канал «Фабрика новин».